Привіт, друзі! Сьогодні маємо 3 число, понеділок. Хотіли записати вам серію вчора. Олег був зайнятий, займався сім'єю. І, виходить, серія сьогодні вийде.
Що вам хочу сказати, що на сьогоднішній день у нас йде підготовка до середи. В середу у нас буде акція під комітетами. Ну, знову, буде чи не буде, це вже вирішимо чуть трошки пізніше. Зараз у нас 3.04, це 3 квітня, 2 години дня, 14. Чекаємо відповіді із Погоджувальної ради сьогодні з Верховної Ради. Будемо розуміти, чи внесені наш законопроект на порядок денний до комітету. Зараз маю таку неприємну річ, трошки маю травму, їду на операцію.
Олег не тільки займається діяльністю, ще й картоплю садить, да?
Да, якщо картошку садимо. На сьогоднішній день треба допомагати всім, але кажуть, що чим старше стаєш, тим більше полюбляєш ковирятися в землі або привикаєш до неї, хрен його знає. Так що, відповідно, трошки пізніше ми змонтуємо в один ролик це все. Обов'язково скажемо, які будуть плани на сьогодні. Обов'язково вийдемо до ефіру ще в Фейсбуці. Ну, я думаю, що такою грандіозною акцією закінчиться наше противостояння тому свавіллю держави, чиновників. Ми плануємо цей захід по всій Україні. Цей захід має бути від Закарпаття, Львова до Одеси, Києві, Харкові. Так що хай чекають. Ми зробимо їм дійсно, ну, скажімо, неприємності, які будуть пов'язані з їхньою професійною діяльністю, з тим, що вони методом нахабства відбирають у людей транспортні засоби, дзвонять із усіх регіонів, із Луцька, дзвонять із Івано-Франкова, Київська, дзвонять із Чернівців, що транспортні засоби забирають, ставлять на майданчики. Зараз хлопці в Закарпатті зібрали теж базу внутрішніми наказами отримано на митницях наказ, який пов'язаний із виявленням правопорушників. Тобто вони зараз вже требують від пасажирів, митники, ще раз підкреслюю, митники потребують від пасажирів документи або паспорта для того, щоб перевірити, є пасажиром, боржником митниці чи немає. Ну, це свавілля, яке вони дозволили собі, відповідно, ми з цим будемо боротися, будемо присікати такі речі.
Маразм уже.
Одним із прикладом почнемо із Закарпаття. Хлопці там дуже активні, особливо там Паша Павлов, його команда. Хлопці там достатньо активно займаються боротьбою проти свавілля митників. Відповідно, будемо показувати, відповідно, будемо розказувати. Поки що дякуємо.
Трошки лірики про сім'ю хотів сказати, да?
Я?
Та.
<laughs> Та ну про сім'ю то таке. Хочу сказати однозначно, що вчора, скажімо так, був вихідні дні, і кожен із нас має ще помімо таких
Бізнесу проблем і забот.
да, всіх є заботи, всі є проблеми. Але обов'язково потрібно пам'ятати про своїх близьких, рідню, сім'ю.
Уділяти час їм.
До речі, хочу сказати, що саме головне, що ми живемо, сьогоднішнім днем живемо, стараємось заробити гроші, стараємось построїти бізнес, зробити, купити квартиру, машину, зробити ремонт, одітися, обутися, дітей обути, поїхати відпочити. І так пролинає життя. І ми не бачимо своїх дітей, ми не бачимо своїх батьків. Ви знаєте, я втратив маму, вона померла від раку, але спогади наскільки яркі і болючі, що на сьогоднішній день я чітко вам можу сказати, що поки ваші батьки живі, ви можете бути тільки дітьми. До речі, хочу привітати свого батька, в нього сьогодні день народження. Хочу побажати йому здоров'я, всього найкращого. Так от, що хотів сказати, що проводьте більше часу зі своїми дітьми, близькими, жінками. На те й вона є неділя. Неділя – то сімейний день. Підіть в церкву, підіть погуляйте, підіть до річки, до води, в парк. Уділяйте їм більше часу, і вони вас будуть віддячувати вам любов'ю, щирістю, повагою до вас. Всього вам хорошого. Дякую.
Ми вже в лікарні. Олег готовий. Готовий різатись?
Да, готовий. Якраз сижу, читаю коментарі на ютубі.
Так що, народ, пишіть нам коменти.
Пишіть коменти. Сейчас підемо делать ача.
Зараз ще включимося, народ. Народ, Олег уже на рентгені, походу. Сканірують пальці.
От і закінчився рентген. Швидко, звісно. А от і герой, поки що рентген тільки, не?
Подумочка. Спасибо большое.
Скільки чекати?
Хвилин 10 почекати. У нас, оказывается, радиация в Украине практически бесплатная. Очередную дозу этого самого, как она,
Облучение.
облучения я получил. Да. Видишь, какая чудесная.
Квадратний палець.
Так что дальше будем смотреть.